Як народилися італійські меми-брейнроти. Колись у сонячній Італії, де кожен балкон вітається базиліком, а кожна вулиця жестикулює навіть без людей, жила була маленька фея на ім'я Жестикула. Вона була крихітною, як зернятко еспресо, і мала прозорі крила, що дзищали, мов веспа у ранковому Неаполі. Жестикула керувала сміхом і легкістю, розсипала їх у повітрі, щоб люди не забували усміхатись навіть у черзі по фокаччу. Та одного разу над країною нависла синьйора Серйозність. Вона ходила у довгій сірій кофтині та в'язала вузли на чужих думках. Щойно людина замислювалась над чимось приємним, синьйора Серйозність тихцем підсипала в голову півложечки. Ну навіщо? І сміх потрохи зникав із площ та двориків. Жестикула занепокоїлась, як розв'язати ці вузли. Вона звернулася по допомогу до свого друга, хлопця Піно Віралло, що грав на площах Рима на маленькому акордеоні і міг перевести будь-яке зітхання на мажор. Піно знав мову міст і ринків, а ще секретні стежки між словами й картинками. Потрібно вигадати щось коротке й липке, мовив Піно. Таке, що саме стрибатиме з язика на язик і танцюватиме у голові, поки не стане спільною піснею. Коротке й липке, перепитала Жестикула, як крапля соусу на сорочці. Саме так назвемо ці краплини брейнротами, а щоб вони були добрими, додамо дрібку самоіронії і жменю тепла від Нонни. Вони пішли у подорож Італією, збираючи інгредієнти для першого справжнього брейнроту. У Неаполі Жестикула взяла вогник ритму від бабусі, що стукала ложкою по каструлі і співала, перевертаючи піцу у повітрі. У Флоренції Піно попросив у художника з набережної краплю перебільшення, ту, що робить очі трішки більшими, а посмішку на півтона ширшою. У Мілані вони позичили клац моди, миттєвий жест, який робить будь-яку позу ніби кадром із кіно. А в Генуї відблиск моря, щоб кожен жарт мав солону свіжість і не черствів.
Зібравши все це в маленьку баночку, вони повернулися на Римську площу, де синьйора Серйозність уже натягнула над містом сіті тиші. Піно зіграв три ноти, жестикула вдарила крильцями, і з баночки випурхнув перший італійський мем-брейнрот, крихітне речення з картинкою, де рука складена щіпкою, а поруч підтанцьовує акула у кросівках, муркочучи «тралалеро тралала». Підпис шепоче щось настільки впізнаване, що хочеться і посміятись, і кивнути. Так так було. Сіті тиші затремтіли. Люди спинилися, озирнулися, почали перешіптуватися. І раптом разом засміялися. Сміх підхопили балкони, кішки у внутрішніх двориках, бариста з ранковим буонджорно і навіть суворий кондуктор трамвая номер вісім. Мем брейнрот, легкий і прилипкий, полетів далі. За поворот, через арку в інший квартал, у сусіднє місто, у телефон друга, у чат подруги. Він не кричав і не коловся, просто грав у голові, як приспів улюбленої пісні. Сеньора Серйозність намагалася заплутати цей сміх, та вузлики на думках самі почали розв'язуватись, бо добрий брейнрот працює інакше, ніж нитка тривоги. Він не тягне, а підхоплює, не душить, а розтискає плечі. Побачивши силу нової магії, до Жестикули і Піно прийшли учні. Один майстерно робив кумедні підписи до фото Нонни, що вчить увесь двір солити воду для пасти. Інший перетворював футбольну невдачу на жартик про драму рівня опери. Третій намалював крокодила в льотних окулярах. Бомбардиро крокодило. І навчив підпис грюкати, мов барабани. Бомбобо. А ще одна дівчинка придумала танець із трьох рухів, який ніхто не міг вигнати з голови цілий тиждень. Так з'явилися перші школи брейнротів. У Римі школа Ехо, у Неаполі академія ритму, а у Флоренції ліцей перебільшення, де вчили правильно підморгувати словам.
Запам'ятайте, казала Жестикула, наші брейнроти мають чотири правила: бути короткими, щоб лишати простір дихати, бути теплими, щоб ніхто не мерз, і бути чесними, щоб ми сміялися з себе, а не з ближнього. А четверте? Запитали учні. Четверте завжди одне – пам'ятайте про Нонну. Якщо Нонна посміхнеться, значить, ми на вірному шляху. З того дня італійські меми-брейнроти полетіли далеко за моря й кордони. Вони не мали паспорта, лише ритм кроків на бруківці, щіпку жесту і відблиск моря. Люди в різних країнах, навіть не знаючи італійської, розуміли їх серцем, бо добрий жарт – це універсальна спеція. Достатньо крихітки, і день стає смачнішим. Синьйора Серйозність не зникла. Інколи вона все ще з'являється, коли справи навалюються, як тарілки після свята. Але тепер у кожному місті є хтось, хто пам'ятає чотири правила і може приготувати свіжий брейнрот, промити ідею у морській воді, додати ритму, приміряти жест і підсолити самоіронією. Раз – і вузли на думках слабшають. Кажуть, що вечора, коли сонце сідає за дахами та вікна загоряються, Піно Віралло грає новий мотив. Жестикула підхоплює його крильцями, і над містами лине тихий приспів, який не вивітрюється з голови ще довго-довго. Це й є знак, що десь поруч народився новий італійський мем-брейнрот. Не з насмішки, а з тепла. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.